Троє поросят.
Вам хорошо. Вам хорошо.
Троє поросят. Жили собі троє поросят. Усе літо беззупинно вони бігали лісами й полями, гралися і веселилися. Та ось настала осінь. Пішли дощі, і троє поросят вирішили побудувати собі будиночки.
Хорошо. Хорошо.
Найбільш ледаче поросятко на ймення Ніф-Ніф вирішило, що найшвидше воно побудує будинок із соломи. Його брати Нуф-Нуф і Наф-Наф у відповідь тільки похитали головою. Такий будинок буде зовсім не міцний. До того ж взимку в ньому буде холодно. Але Ніф-Ніф їх не послухав і почав будувати хатку з соломи. На це він витратив усього один день, і будинок був готовий. Другий брат Нуф-Нуф вирішив побудувати собі хатину з лозин і хмизу. Він подумав, що такий будинок буде міцним і зможе вистояти всю зиму. Тук-тук-тук, відгукувалася у лісі луна. Це Нуф-Нуф будував свій дім. Два дні і хатка була готова.
Проте третій брат Наф-Наф сказав: і солом'яний, і дерев'яний будинки зовсім не видаються мені міцними. Вони не захистять ні від холоду, ні від вовка. Та й узявся будувати цегляний дім. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф, швидко побудувавши свої хатини, продовжували грати і наспівувати веселу пісеньку. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, не страшний нам сірий вовк, сірий, сірий вовк. А Наф-Наф щодня продовжував зводити свій цегляний дім.
Нам не страшно, нам, нам, нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк. Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк. Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк. Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк.